Розділ 27. Ріццолі сиділа на своєму лікарняному ліжку і сердито дивилась на ввімкнений телевізор. Її долоні були повністю забинтовані і скидались на боксерські рукавиці. Біля скроні було виголено чималий шмат волосся. У тому місці лікар наклав шви на її розсічення. Вона намагалася дати собі раду з пультом від телевізора і не одразу помітила Мура, який стояв у дверях. Тоді він постукав. Коли вона повернулася і глянула на нього, на мить в її очах він побачив слабку вразливу жінку. Тоді з'явилася її звична самовпевненість, і він впізнав стару добру Ріццолі, що підозріливо спостерігала за ним, коли він зайшов до палати і сів на стілець біля її ліжка. По телевізору показували черговий набридливий серіальчик. «Можете вимкнути цю дурню?» – роздратовано кинула вона і вказала забинтованою рукою на пульт. «Мені не вдається натиснути на кнопку. Вони, певно, думають, що я можу перемикати носом чи ще чимось». Він узяв пульт і вимкнув телевізор. «Дякую», – буркнула вона і скривилася від болю в трьох зламаних ребрах. Телевізор замовк, і між ними повисла довга тиша. Крізь відчинені двері вони почули, як оголосили ім'я якогось лікаря, а коридором, побрязкуючи тарілками, проїхав візок з їжею для пацієнтів. «За вами тут добре доглядають?» – запитав Мур. «Нормально, як для провінційної лікарні, мабуть, навіть краще, ніж у місті». У той час, як Кетрін і Гойта, зважаючи на їхні серйозні поранення, медичним гелікоптером доставили до медичного центру «Пілігрім» у Бостоні. Ріццолі привезли каретою швидкої до цієї невеликої місцевої лікарні. Хоча вона й розташовувалась досить далеко від міста, ледь не всі детективи Бостонського відділу розслідування вбивств уже приїздили сюди, аби її провідати. І всі приносили букети квітів. Букет троянд, який приніс Мур, загубився серед усіх цих кошечків і ваз, що стояли на столиках, тумбочках і навіть підлозі. «Нічого собі», – сказав він, – «бачу, у вас багато шанувальників». «Ага, ви можете в це повірити? Навіть Кроу надіслав мені квіти, ті лілії, он там. Гадаю, він намагається щось мені сказати. Хіба вони не схожі на похоронний букет? Бачите ці гарні орхідеї? Їх приніс Фрост. Чорт забирай, та це я мала б надіслати йому квіти за те, що врятував мене». Саме Фрост зв'язався з поліцією штату і попросив про допомогу. Коли Ріццолі не відповіла на його дзвінок і вимкнула пейджер, він зателефонував Діну Гобсу з Фудмарту, щоб запитати, де вона, і дізнався, що Ріццолі поїхала на ферму Старді поговорити з чорноволосою жінкою. Ріццолі далі перелічував свою колекцію квітів. Ту велику вазу з тропічними рослинами надіслала сім'я Елени Ортіс, гвоздики від Маркета, ото з Кнара, а дружина Сліпера привезла вазон з гібіскусом. Мур зачудовано похитав головою. Ви запам'ятали, хто приніс усі ці квіти?
Ну, знаєте, мені ніколи не надсилають квітів, тому я збережу цей момент у пам'яті. Він знову помітив, як під маскою незворушності на мить показалася вразлива жінка, та він побачив ще дещо, чого ніколи раніше не помічав, як блищали її темні очі. Вона була в синцях із забинтованими руками і чималою лисиною на голові. Однак, якщо не зважати на недоліки її зовнішності, на квадратну щелепу і широке чоло, то можна було побачити, які гарні у Джейн Ріццолі очі. Я щойно розмовляв із Фростом. Він у лікарні Пілігрім, сказав Мур. Лікарі кажуть, що Ворен Гойт видужає. Вона нічого не відповіла. Сьогодні вранці з його горла вийняли трубку для дихання. Ще одна трубка досі в його грудній клітці, бо в нього пошкоджені легені, але він уже може дихати самостійно. Він при тямі? Так. Говорить? Не з нами, зі своїм адвокатом. Боже, якби була в мене можливість прикінчити того сучого сина. Ви б цього не зробили. Думаєте, я б не змогла? Думаю, що ви занадто розумний коп, щоб знову припуститись такої помилки. Вона глянула йому в очі. Хто зна? Ти й сама цього не знаєш. Ніхто не знає, доки не постане перед таким вибором. Я просто подумав, що ви захочете знати, почав Мур і підвівся, щоб іти. Мур. Що? Ви нічого не сказали про Кордел? Насправді він навмисно уникав цієї теми, адже саме через Кетрін вони з Ріццолі посварилися, і він не хотів ятрити цю ще незагоєну рану в їх стосунках. Я чула, що їй уже краще, сказала Ріццолі. Вона добре перенесла операцію. А він, Гойт? Ні, він не встиг закінчити свою операцію. Ви завадили йому. Вона із полегшенням відкинулась на подушку. Я зараз їду до лікарні, щоб провідати її, мовив Мур. А що буде далі? А далі ви повернетесь на роботу і врешті самі почнете відповідати на свої кляті дзвінки. Ні, я маю на увазі вас із Кордел. Він зупинився і поглянув у вікно, спостерігаючи, як сонце, що падало на вазу з квітами, ніби підпалювало пелюстки лілій. Я не знаю. Маркет досі не дає вам спокою через цю історію. Він застеріг мене, щоб я не вплутував у роботу свої почуття, і він мав рацію. Не варто було цього робити, але я нічого не міг із собою вдіяти. Це наштовхує мене на думку, чи ви не такий уже й святий Томас? Він сумовито посміхнувся і кивнув. Немає нічого нуднішого за бездоганність, Мур. Він зітхнув. Мені доведеться прийняти рішення, непросте рішення. Важливі рішення завжди непрості. Якусь мить він обмірковував її слова. Може, це й не я буду приймати рішення, озвався Мур, а вона. Він рушив до дверей, а Ріццолі додала. Коли побачите Кордел, передайте їй дещо від мене, добре?
Що я маю сказати? Наступного разу нехай цілиться вище. Я не знаю, що буде далі. Він їхав на схід у напрямку Бостона, і повітря, що вривалося крізь опущене скло, здавалося значно прохолоднішим, ніж раніше. Уночі з боку Канади на них наблизився холодний фронт, і цього ранку повітря в місті було свіжішим і чистішим. Він подумав про Мері і усі ті речі, які навіки пов'язали його з нею. 20 років шлюбу і незліченна кількість спогадів. Шепіт серед ночі, їхні особисті жарти, ціла історія, так, історія. Шлюб складається з таких, здавалося би, незначних моментів, як підгоріла вечеря і нічні запливи, але саме ці миттєвості поєднують двох людей в одне ціле. Вони були разом у молодості і в зрілому віці. Усе його минуле належало єдиній жінці – Мері. А от майбутнє поки що пустувало. Я не знаю, що буде далі, але я точно знаю, що зробило б мене щасливим. Я думаю, що теж міг би зробити її щасливою. Після всього, що ми пережили, хіба можна хотіти чогось більшого? З кожною милею, що наближала його до Бостона, він шар за шаром скидав із себе всі сумніви. Коли нарешті вийшов з автівки біля лікарні Пілігрім, його крок був упевнений, як у чоловіка, який знає, що прийняв правильне рішення. Він піднявся ліфтом на п'ятий поверх, відмітився в адміністратора і рушив довгим коридором до палати 523. Легенько постукав у двері і зайшов. Біля ліжка Кетрін сидів Пітер Фалько. Її палату, як і палату Ріццолі, заповнював запах квітів. Крізь вікно пробивалось ранкове сонце, огортаючи ліжко і пацієнтку золотистим сяйвом. Кетрін спала. Біля ліжка стояла крапельниця, і крапельки соляного розчину переливались на сонці, ніби діаманти. Мур стояв напроти Фалько, і якийсь час обоє чоловіків мовчали. Тоді Пітер нахилився і поцілував чоло Кетрін, потому підвівся і зустрівся поглядом з Муром. Подбайте про неї. Обов'язково. А я прослідкую, щоб ви дотримали свого слова, сказав Фалько і вийшов з палати. Мур зайняв його місце на стільці поряд із Кетрін і взяв її руку, ніжно притулив до своїх губ і тихенько повторив. Обов'язково. Томас Мур завжди дотримував свого слова.